Солов'їний базар. Солов'ї щебечуть, а Насті на призьбі сон сниться. Сниться їй, що вона на базарі. Ранок такий ясний та погожий, із-за церкви підбивається сонце, виплило над високими кленами та так і сяє на увесь базар. Вози, коні, люди, все аж хлюпощиться в золоті. Гомін на базарі бадьорий та дзвінкий, аж на серці ясно. Коло возу одного селюка з свіжою рибою гончарева невістка вже завелася з насінницею Шарківною. Молодиця скаже слово двоє та й замовкне, а Шарківна її повіває, і головою мотає, і дулями присукує, почитує і в батька, і в матір, і в рід весь, аж луна ходить над базаром. Із крамниць повиступали крамарі і слухають, кивають головами, дивуються. Товстий Матрьохін аж крамницю причинив. Підійшов ближче до возів, наставив ухо й очі зажмурив, як кіт на сонці. А Шарківна лящить і духу не переведе, причитує, сльозою прикрашує, аж голос відтрінькує. Набере духу, вдарить, як жменю гороху сипне на стіл, і розіллється, розсиплеться тоненькими сопілочками. Кругом густо обступили люди. Баби й молодиці посхиляли на руки голови, пожурились, а до возів надійшли селюки з батіжками, слухають, аж шапки познімали. Навіть старець замовк із лірою. Отхиляє голову, прислухається. Гарно лається, вража жінка, подумала заздро Настя. Що вже гарно, то гарно, слова не скажу. Шкода, що я охрипла. А далі усміхнулась, думає собі. Да я уступлюся таки за молодицю, вона, здається, чи не буде ще й родичкою мені. Тільки открила рота, аж чує: «Добрий вечір, тітко Насте!» І зразу Насті мов річ одібрало. Всі дивляться на неї, дожидаються. Шарківна ждала, ждала, та відразу як повіє: «Чого то ти одчинила вершу, як хамазей, ти, перебрехо ордівська? Додому краще йшла б, та свою ту городянку впинила, бо вже там повнісінький двір і хату бахурів понаводила». А за нею інші: довела до розуму дочку. Так ото вона та сама ордівська Настя, показують на неї пучками якісь чужі жінки. Озирнулась Настя, а вже скрізь на базарі тільки й мови про неї, головою кивають та судять, судять, аж луна розлягається по базару. І треба ж отак острамитись, сама дивується собі Настя. Цього ж мені ще й скільки живу не було. Далі напружила сили, стинулась, набралась духу, пирхнула, кинулась.
Ніч. Немає базару. Тільки в саду бучу б'ють солов'ї, галасують, сперечаються, перещать, аж лист шумить у дереві. Так ніби два гурти школярів стіною йдуть, бурса на бурсу. Бить їх, бить їх, бить, бить, патиком, патиком. Завіщо їх, завіщо їх? Далі з усіх садів, з усіх кутків посипало тьрьох, тьрьох, тьох, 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 тьох. Ішло в наступ солов'їне військо. Слухала Настя, слухала, далі сплюнула: тьху на вас, круча, завели, як в жидівській школі. Коло дверей щось обізвалось. Задрімали, тітко Насте. Добрий вечір, кажу. Хто це? Придивляється. Тужурка з блискучими ґудзиками, на кучерях кашкет із срібним значком. Панич. Чудний тут, здається, вночі на глухому кутку, виблискуючи ґудзями, нагадує тих персонажів, що бачили їх опівночі на свої очі полохливі баби десь в темному переулку або на старій греблі. Що, не впізнаєте? Настя здивовано й привітно. Либонь, Андрій Петрович. Дивіться, який виріс. На силу впізнала.